Вода, ви маєте в виду підвезення води.
Вода, да. Луганская область, Рубежная, мы оттуда детками.
Тут при- привозна вода також.
Да, да, тут тільки привозна.
Басейн. Питання в тому, що ви оплатити не можете.
Її нема взагалі у нас води.
Как можем, так оплачиваем. Да,
Привозна вода.
Да, на їх дві тисячі це, ну...
это, да, это проблема у нас.
Ви маєте на увазі, вам важко фінансово закуповувати воду.
Нет, не финансово, ее вообще практически, ну, у нас ни питьевой нет, ни стираться.
Никакой воды нет в селе вообще.
Нету.
Ну да.
Питання робити.
Наша голова, що може робити, то може.
Ви живете десь в будинках, я так розумію, або наймаєте будинки, або вас пустили господарі, так?
Да, да, живемо, да.
Пустили нас вот Светлана Михайловна, Алена Александровна.
Да. Да, спасибо им огромное.
Нам помогли и живем.
Якщо в водовозі двісті гривень куб, ну вона є й питна. Ну, враховуючи на те, що тут проблема з водою, ну, я вважаю, це не так і стратегічно, і, ну, глобально. Ну, на, наприклад, купити м, куб води за двісті гривень, ну це ще б куди б не йшло. Я вважаю так. Ну, ємкостей таких ми не маємо. Це перше таке, що проблема є.
Взагалі була построєна вже насосна станція, поставлені насоси, ну якби Дмитровка, Присілка була б з водою. Ну,
І бажано включити Привільне.
і Привільне теж буде. Ну, поки очікуємо. Дуже шкода, дуже шкода. Ну, так.
Так, зараз я
Нікуди дівати дітей одиноким матерям для того, щоб піти працювати. На хліб хоча б, щоб можна було заробити дитині. Бо немає такі, ну, немає е, рідних, щоб можна було залишити дитину і піти заробити грошей.
Ну, тобто, можливо, буде якийсь варіант там надомний, якийсь мікросадочок.
Ну, може, бомбосховище хоча б построїти до школи, до дитячого садочка щось одне, якийсь комбінат, щоб була змога залишати дітей, розумієте? От багато жінок, які мають дітей, але не мають змоги на, на кого залишити дітей і працювати. Ми пішли працювати, щоб вас нічого не просити. Ми б заробляли всі гроші на селі. Але немає змоги залишати дітей. Ми завжди не зможемо залишити дітей одних, розумієте?
Ми записали все це, ми подумаємо.
Смолкотіна.
Є переселенці, котрі постійно живуть, а є, я їх називаю кочуючі. От вони їдуть на роботу, на вечір повертаються. У нас на Марганець дорога ужасна, вона навіть не танкова.
Ви маєте на увазі не Н двадцять три, а оця через Борисівку дорога?
Да, да, через Борисівку, вон, е,
Не буде ремонту, немає коштів в обласному бюджеті, ми нічого не зробимо з цим.
хоча до війни нам обіцяли вони зробити.
Ні. Обіцяли, вона була включена в перелік ремонту, це одна із доріг категорії Т.
Ну, її, може, хоч отсипати якось.
Ні. Ні, ні. Всі кошти, що є в обласному бюджеті, зараз витратять на ремонт Н двадцять три. Це те, що йде від Нікополя до Марганця, з Марганця в Томаківку на Запоріжжя. Це основна транспортна магістраль. Які ще питання, кажіть?
Глобальные проблемы. Дрова зимой, дрова
Слов нету, да?
Вода, вода летом.
зимой, вода летом.
Так, дивіться, по дровам була ж державна програма, вам щось видавали чи ні?
Все.
От щось видавали?
Да-да-да, да.
Ємності ми почули, ми подивимось, на якому етапі проєкт, що, скільки треба коштів, щоб його закінчити, щоб тут виникла, з'явилась вода. Якщо це підйомно для обласного бюджету, для місцевого бюджету, ну, це буде зроблено. Червоногригорівка, Придніпровське, там дуже великі руйнування і багато коштів витрачається на закупівлю матеріалів будівельних, на відновлення, ну, хоча б якесь там житла для людей. Ну, тобто, це одна з громад, де бюджет дуже навантажений от іменно цими соціальними питаннями, питаннями відновлення житла.
В Червоногригорівській громаді пошкоджено тисячу двісті будинків. Це Червоногригорівка, Придніпровське, Кам'янське, Мусіївка. тисячу двісті, вдумайтесь, це, це неймовірно. Загиблих від артобстрілу п'ятнадцять чоловік, загиблих воїнів вісімнадцять.
І поранених від артобстрілу більше двох десятків. Ну, тобто ми знаходимося, що називається, на передньому краї бойових дій, на жаль.
Так.
Якщо питань немає, ми вам дякуємо, що ви прийшли. Дякуємо за те, що ви розумієте ситуацію, і всі разом надіємося на те, що це закінчиться в цьому році перемогою нашої країни.
Ми вам велике дякуємо, що ви допомагаєте.
Ми будемо це робити і далі для того, щоб якось полегшити вам життя, ну, бо ну, об'єктивно жити важко. Ми це розуміємо прекрасно.
Главное питание – це мир.
Да, це головне питання.
Остальное все наживное.
Дякуємо.
Дякуємо, що приїхали, ми вас почули.
Якщо ще якісь будуть питання, зв'язок ми маємо постійний через вашого старосту, через заступника голови громади, через голову громади. Якщо є якісь питання, доносьте це, це. Є соціальні сторінки нам в соціальних мережах, ви можете там коментарі якісь писати, там відправляти повідомлення, якщо це потрібно вам. Ну, я читаю все це, беру до уваги і намагаюся якось комунікувати з людьми і а, реагувати на ці всі моменти, щоб ви це просто розуміли.
Дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Слава Україні!
Да, героям слава!